Де ти був? Чому це все трапилось? Чому всі ми померли? Ганзель. Вбий цього вовка. Добре, я у лісі, де знаходиться вовк-вбивця. 3 смерті за тиждень, і це не враховуючи вбитих тварин. Мені просто треба вбити вовка і піти. Вау, мертві тварини? Що ж, я очікував побачити їх. Це просто вовк. Тобі треба вбити його. Він забрав наші душі. Врятуй мене, будь ласка. Позаду тебе. Схоже, що у мене галюцинації. Як він може говорити? Я думаю, що знайшов будинок однієї з жертв. Очевидно, що в цій кімнаті нічого немає.
Мабуть, неприємний запах йде з тих дверей? Я думаю, що визначив, звідки йде цей запах. Я не знаю, як довго я ховався. Я відчуваю, що він поряд. Ти наступний. Вона залишила записку перед тим, як загинути. Я відчуваю, що хтось поряд. Ось цей вовк. Куди він пішов? Вже надто пізно. Їх вже не спасти. Поки він мене не спіймав, треба забратися звідси. Треба знайти місце, де я міг би сховатись. Це має бути будинок іншої жертви. Мені треба сховатися там. Я йду за тобою. Ти закінчиш, як вони.
Поки що він не може відчинити двері. Чому він перестав стучати у них? О, ні, він заліз через вікно. Він полює на мене, я чую його кроки. Якого біса? Навіщо він зробив це з нею? Що за цими дверима? Я сховаюся там, але чому звідти йде такий неприємний аромат? Ще одна жертва. Я не хочу бути наступною. У тебе немає виходу звідси. Тебе чекає та сама участь, що й їх. Ти не врятував їх. У тебе не вийшло. Ти заслуговуєш на таку участь.
Ти не врятував нас, ти не врятував нас. Тепер ми прокляті навічно. Ти один з нас, Гензель.
Ти один з нас, Гензель.
Ти мій. Ти мій. Дякую всім тим, хто додивився аж до сюди. Як ви могли замітити, переклад став набагато кращим, я намагаюсь вже краще озвучувати. І якщо під цим відео набереться такий самий актив, як під минулим, то я обіцяю озвучити і третю частину, і бонусом сказку про трьох поросяток і альтернативний фінал. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і не забувайте проявляти актив. Люблю вас! Гарного дня чи вечора!